Мешканці будинку на червоній лінії по вулиці Лермонтова мають клопіт з підприємцями, що планують працювати в підвальному приміщенні. Там у розпалі будівництва чергового магазину. Жителі нарікають, новий забудовник мало того, що знищує екстер'єр, зчиняє шум, а ще й своїми роботами ставить під загрозу цілісність будівлі.
Вот это все, это результат того, что наш подвал был забит и там нету, не производится вентиляции. Время от времени мы ее подмазываем. Кто-то где-то делает ремонт, начинает подмазывать, оно все отпадает по причине того, что изнутри стена постоянно дает влагу.
Та це не єдине, що обурює мешканців. Від їх колись впорядкованої території скоро не залишиться і сліду.
Помимо того хлама, который они нанесли на всю нашу прибудинковую территорию, затоптав нам цветы, разбив нам асфальт, они вывезли более четырех КАМАЗов, это только что мы видели. Страшный шум и гам.
Полностью вот этот газон был, я сама садила лично. А, еще соседи мне помогали, поливали постоянно. Уже вот такие цветы большие были. Вы знаете, что это сейчас тоже не, не дешево стоит. Ну, это все надо покупать и опять заново перекапывать. И это еще и труд.
Коли терпець людей вже остаточно увірвався, вони звернулися до правоохоронних органів. Проте суттєвого результату це не дало. Поразкою завершились і спроби журналістів поспілкуватися з робітниками на будівництві.
Здравствуйте, телекомпания «Рудана». Не хотите поговорить? А?
Із правової точки зору будівництво видається протизаконним. Ініціатори робіт на прохання мешканців не надали жодних документів, які б підтвердили їхнє право на забудову.
Правомерная застройка является тогда, когда имеется соответствующее разрешение. Она бывает в двух видах. Или декларация для простого уровня сложности, первое, третье, или м, разрешение, которое дает Державна архитектурно-будівельна инспекция. Я рекомендую все-таки обращаться в архитектурно-будівельный отдел горисполкома, обязательно с требованием создания комиссии с выездом на место.
Доки мешканці будинку планують скористатися порадою юриста, наш телеканал очікує на відповідь або коментарі забудовників. Яна Богославська, Максим Пономарьов, Борис Торохтій. Програма «Цей день».